Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. тридцять шість. Підвал. Смерть Кристі мало не звела в могилу капелана Святмена. Він сидів у себе в наметі і, начепивши на носа окуляри, сліпав над звітною писаниною, аж раптом задзвенів телефон, і з аеродрому повідомили, що в повітрі зіткнулися і загинули два літаки. Всередині в капелана все обірвалося. Коли він клав трубку, рука в нього тремтіла. Потім затремтіла друга рука. Нещастя було надто страшне, щоб його усвідомити. Одразу дванадцять жертв. Який жах, який кошмар. На душі йому стало моторошно. Його губи мимоволі зашепотіли молитву, щоб Бог спас і помилував Йосаріана, Кристі, голодного Джо і всіх інших його друзів. Але тут же капелан покаянно упіймав себе на думці, що, молячись за своїх друзів, він тим самим накликає смерть на інших молодих людей, зовсім, можливо, йому незнайомих. Та й молитись було вже пізно, однак нічого іншого він не вмів. Серце його шалено калатало, і немов би навіть не в грудях, а десь віддалік. Відтепер, коли він сяде в крісло зубного лікаря, гляне на скальпель, стане свідком автомобільної аварії чи почує крик серед ночі, серце його буде так само гупотіти об ребра, нагадуючи про неминучу смерть. Він знав, що не зможе відтепер побачити бійку на вулиці без відчуття, що от-от сам упаде непритомний на бруківку, проламає собі череп, що його неминуче спостигне розрив серця чи крововиплив у мозок. Він не був певний, чи судилось йому ще коли-небудь побачити свою дружину та трьох маляток, і навіть у тому, чи хоче він її бачити взагалі. Капітан Гад своїми цинічними балачками заронив його душу великий сумнів щодо жіночої порядності, а тому, чого його жінка мала бути не така, як усі. На світі існувало стільки мужчин, з якими їй могло бути значно краще, ніж з ним. Коли він думав тепер про смерть, він згадував свою дружину, а коли згадував дружину, то завжди думав, що неминуче втратить її. Нарешті капелан набрався духу, підвівся і знехотя понуро почвалав до сусіднього намету, де мешкав сержант Безбог. Сержант бадьоро скочив до свого джипа, вони рушили до аеродрому. Щоб не тремтіли руки, капелан їх стиснув у кулаки і поклав на коліна. Він зціпив зуби, намагаючись не слухати збудженого торохтіння свого помічника, для якого ця трагічна подія, загибель дванадцяти чоловік, означала дванадцять нових листів співчуття родичам загиблих за підписом полковника Пескарта, що могло, як він гадав, спонукати видавців Saturday Evening Post дати на Великдень статтю про полковника Пескарта. Над льотним полем нависла тяжка могильна тиша.
Вона скувала все навкруг. Немов би якесь тупе зловісне закляття безжально придушило будь-який прояв життя. Капеланову душу охопив благоговійний жах. Такої неймовірної моторошної німоти він ще ніколи не відчував. Майже двісті льотчиків, утомлених, понурих, змарнілих, нерухомо стояли з парашутними сумками в руках біля барака інструкторської, і кожен з них намагався не зустрічатись поглядом з іншими. Здавалося, вони не можуть та й не бажають зрушити з місця, навіть поворухнутися. Капелан ішов, затамувавши подих, намагаючись ступати якнайлегше, але кожен крок тупотом відлунював йому в вухах. Очі його гарячково нишпорили по приникшлій масі сумних згорблених постатей. Нарешті він угледив Йоссаріана і страшенно зрадів. Але тут же в капелана відвисла щелепа. Йому не сила було витерпіти цей кричущий, а водночас очужилий, як у наркомана, похмурий, сповнений невимовного розпачу погляд зморених Йосаріанових очей. Капелан умить здогадався, намагаючись, однак, відігнати від себе цей страшний здогад, він навіть благально замотав головою, що Кристі більше нема. Страждальницька гримаса скривила йому обличчя. Ридання струснуло його тіло, і воно враз ніби заніміло. Ноги обм'якли, він відчув, що от-от упаде. Кристі загинув. Всі сподівання, що це не так, розвіялися як дим. Лише тепер він розрізнив, що в ледь чутному бурмотінні юрби раз у раз проривається одне тільки слово – Кристі. Кристі нема. Хлопчину вбито. У капелана затремтіла щелепа, до очей підступили сльози, він судорожно схлипнув і заплакав. Навшпиньках він попрямував до Йоссаріана, щоб разом віддатись відчаю, розділити з ним свій безмовний біль. «Це ви, капелан Святмен?» – запитав зненацька брутальний голос, і чиясь дужа рука схопила його за лікоть. Капелан з подивом озирнувся. Перед ним задирливо шкірився кремезний головатий рожевощокий вусань з полковничими відзнаками. Капелан бачив його вперше. «Так, це я. А в чому річ?» Пальці, що стиснули руку капелана, робили йому боляче. Він спробував був вивільнитись, але марно. «Ходімте зі мною», – наказав полковник. «Куди, навіщо?» – відсахнувся спантеличений капелан. «І взагалі, хто ви такий?» «Ви б краще не опирались, отче», – промовив кощавий, схожий на шуліку майор, який зненацька виріс із другого боку. «Ми представники закону. Вам доведеться відповісти на кілька запитань». В голосі майора капелан вчув поштиве співчуття. «Яких іще запитань? Що це значить?» «Ви капелан Святман?» – перепитав огрядний полковник. «Так, він, він», – підказав сержант Безбог. «Виконуйте наказ, капелане», – зневажливо і злісно вишкіривши зуби, каркнув капітан Гат. «Ідіть і сідайте в машину, бо буде гірше». Чиясь рука підхопила його як пір'їну і потягла до машини. Він хотів гукнути на поміч Йоссаріана, але той був надто далеко і все одно не почув би. Ті, що стояли ближче, спостерігали цю сцену з усе більшою цікавістю. Згораючи від сорому, капелан низько похилив голову і, вже не опираючись, дозволив посадовити себе на заднє сидіння штабної машини.
Там він опинився між червонопиким полковником та кощавим єлейно вкрадливим майором. Капелан мимоволі простяг перед ними руки, але наручників на нього не наділи. На передньому сидінні їх чекав ще один офіцер. За кермо скочив здоровезний капрал з військової поліції в білому шоломі із ланцюжком і свистком на шиї. Капелан так і не наважився підвести очі, поки закрита машина, перевалюючись із боку на бік, не виїхала з розташування ескадрилії і не помчала вибоїстим шляхом. «Куди ви мене везете?» – боязко й винувато запитав капелан, все ще не підводячи погляду. Йому раптом здалося, що його збираються звинуватити в зіткненні літаків і в смерті Кристі. «Що я такого зробив?» «Ти очі, хлопче, краще не потякай», – порадив йому полковник. «Тут питатимо будемо ми». «А це вже зайве», – зауважив майор. «Можна й без образ. Тоді нехай не потякає, поки його не питають». «Ви не потякайте, святий отче, поки ми вас не питаємо», – мовив доброзичливий майор. «Так буде краще». «Зовсім не обов'язково називати мене святим отцем», – мовив капелан. «Я не католик». «І я не католик, отче», – сказав майор. «Але я такий побожний, що для мене всі служителі Господа святі отці». «Він, певно, й гадки не має, що у нас в окопах можуть сидіти атеїсти», – хихикнув полковник і по-приятельському штурхонув капелана вбік. «Ану, просвіти його щодо атеїстів, капелане, є вони у нас в окопах чи нема?» «Не знаю, сер», – відказав капелан. «Мені не доводилось бувати в окопах». «На небі вам теж не доводилось бувати», – озирнувшись із переднього сидіння, глузливо кинув йому третій офіцер. «Отже, по-вашому, і неба немає?» «Чи, може, є?» – запитав полковник. «Ви вчинили дуже тяжкий злочин, отче», – сказав майор. «Який злочин?» «Цього ми поки що не знаємо», – сказав полковник. «Але дізнаємось. Єдине, що ми знаємо, це те, що злочин дуже тяжкий». Заверещали шини. Автомобіль звернув з дороги і, майже не сповільнюючи швидкості, підкотив до штабу полку, а далі, об'їхавши будинок, зупинився перед невеличкими дверима. Офіцери вийшли з машини і повели капелана хиткими дерев'яними сходами донизу, в підвал, у сіре похмуре приміщення з низькою цементною стелею і голими кам'яними стінами. З усіх кутків звисало павутиння. Велетенська стонога прошелестіла по підлозі і зникла під водогінною трубою. Капелана посадовили на дерев'яний стілець з прямою спинкою навпроти невеличкого порожнього столика. «Будете як удома, капелане», – сердечно мовив полковник і, ввімкнувши яскраву лампу, скерував її сліпучий рефлектор в обличчя капеланові. Він поклав на стіл і коробку сірників, і кастет. Головне, щоб ти трохи розслабився. У капелана з несподіванки очі полізли рогом. Зуби дрібно застукотіли, руки й ноги стали ватяними, по всьому тілу розлилася кволість. Він розумів, що тепер вони можуть робити з ним усе, що їм заманеться. Тут, у темному підвалі, ці жорстокі люди зроблять із нього бівштекс, і ніхто не втрутиться і не врятує його. Хіба що той побожний, поблажливий гостролиций майор.
Тим часом поблажливий майор відкрутив водогінний кран таким чином, щоб вода виливалась до раковини якнайгучніше, і, повернувшись, поклав на стіл поруч із мідним кастетом довгий, важкий гумовий шланг. Усе буде гаразд, капелане, підбадьорливо мовив майор. Вам нема чого боятися, якщо ви не винні. Чого ж ви злякалися? Чи, може, ви винні? Ще як винний, сказав полковник. Винний по самі вуха. У чому винний? Благально запитав капелан, не знаючи, в кого з цих людей просити пощади. Третій офіцер без відзнак мовчки тримався осторонь. Що ж я такого зробив? Саме це ми й повинні з'ясувати, відповів полковник, підсовуючи капеланові клапоть паперу і олівця. Напиши на своє прізвище, хлопче, тільки своєю власною рукою. Власною рукою? Еге ж, тільки власною. Ось на цьому папірці, де хочеш. Коли капелан розписався, полковник забрав у нього папірця і поклав поруч із аркушем паперу, що його дістав із теки. Ну, ви бачили, мовив полковник до майора, який із-за його плеча заклопотано розглядав обидва папірці. Почерк начебто різний, висловив здогад майор. Я ж вам казав, його робота. Яка робота? Що я такого зробив? Запитав капелан. Ну, цього я від вас не чекав, з докором у голосі вирік майор. Чого не чекали? Таких злочинних фокусів, отче. Яких фокусів? З наростаючою тривогою вигукнув капелан. Що я такого зробив? А ось що, відповів майор і, немов долаючи огиду, рвучко підсунув до нього клапоть паперу з його автографом. Це не ваша рука, отче. Від подиву капелан швидко-швидко заблимав очима. Як це не моя? Заблимав очима капелан. Чия ж іще? Не ваша і годі. Ви знову брешете. Але ж я щойно сам розписався, геть розлютився капелан. У вас на очах. Саме так, єхидно заперечив майор. Саме у нас на очах. Тому й ви не можете заперечувати, що це написали ви. А людина, яка здатна писати не своєю рукою, здатна на будь-яку брехню. А хто ж це пише не своєю рукою? Заволав капелан, забувши від злості й обурення всі свої страхи. Та ви тут всі збожеволіли. Що за дурниці верзете? Ми вас попросили розписатись, як ви звичайно розписуєтесь, а ви цього не зробили. Як це я цього не зробив? Чия ж це рука, коли не моя? Чиясь інша. Чия? Оце ми й повинні з'ясувати, з погрозою промовив полковник. Тож краще признавайтесь, капелане. Це моя рука, запально вигукнув капелан, гарячково переводячи погляд з одного мучителя на другого. Коли це не моя рука, то де ж тоді моя? А ось де, відказав полковник і з переможним виглядом жбурнув на стіл фотокопію солдатського листа, в якому було викреслене все, крім звертання «Люба Мері» та приписки цензора «Жити без тебе не можу, О Т Святман, капелан Збройних сил США». Помітивши, що капелан зашарівся по самі вуха, полковник зневажливо всміхнувся. Ну то як, хлопче, чия це, по-твоєму, рука? Не знаю, не відразу мовив капелан, він упізнав руку Йосар'яна. Ну а читати ти хоч умієш? В'їдливо запитав полковник. Чи це не ти капелан Збройних сил США?
Так, це я і прізвище моє. Виходить, ти це й писав, що й треба було довести. А от писав це не я, і рука це не моя. Виходить, ти написав це чужою рукою, стенувши плечем, заперечив полковник. Тільки й того. Та це просто казна що, загорлав капелан. Терпець йому остаточно урвався. Стискаючи кулаки від люті, він скочив на рівні ноги. Я цього не потерплю, ви чули? Щойно загинуло дванадцять чоловік, а я змушений марнувати час на ваші дурні запитання. Ви не маєте права тримати мене тут. Я цього не потерплю. Не кажучи й слова, полковник з такою силою штовхнув капелана в груди, що той повалився на стілець, знесилений і переляканий більш ніж доти. Майор підняв гумовий шланг і почав багатозначно поляскувати ним по долоні. Полковник узяв сірники, дістав одного і, втупившись у капелана злющим поглядом, приготувався чиркнути об коробку, чатуючи на якусь нову ознаку непокори. Капелан зблід. Від жаху він не міг навіть ворухнутися. Сліпуче світло примусило його кінець кінцем одвернутися. Шум води, що вибігала з крана, став гучніший і роздирав йому барабанні перетинки. Капелан хотів тепер одного – дізнатися, чого вони від нього хочуть, і в усьому признатися. Він весь напружився, коли на знак полковника третій офіцер відділився від стіни і сів на край столу за кілька дюймів від капелана. Обличчя непроникне, погляд гострий і холодний. Вимкніть світло. Стиха кинув він, не повертаючи голови. Воно мене дратує. Дякую вам, сер, кволо усміхнувшись, пробелькотів капелан. І, будь ласка, воду теж. Нехай тече, сказав третій офіцер. Вода мені не заважає. Він трохи підсмикнув штанини, щоб не попсувати гострі складки. Назвіть мені ваше віросповідання, капелане. Рівним голосом промовив він. Я анабаптист, сер. Досить підозріла релігія, вам не здається? Підозріла? Простодушно здивувався капелан. Чим же вона підозріла, сер? Ну, хоча б уже тим, що я про неї нічого не знаю. Хіба ж цього мало? Хіба вже це не робить її підозрілою, га? Не знаю, сер, затинаючись від ніяковості, дипломатично відповів капелан. У його співрозмовника не було жодних відзнак, і це спантеличувало капелана. Він навіть не був певний, чи треба величати його сер. Хто він такий? І чи має він право допитувати його? Капелане, свого часу я вивчав латину. Я чесно попереджаю вас про це, перш ніж поставити наступне запитання. Чи означає слово «анабаптист» тільки те, що ви не баптист? О, ні, сер, тут це набагато складніше. То ви баптист? Ні, сер. Виходить, ви не баптист, так? Не знаю, що вам сказати, сер. Не розумію, якого біса ви сперечаєтеся зі мною. Адже щойно ви самі призналися, що ви не баптист. Але, признавшись, що ви не баптист, капелане, ви й досі не сказали нам, хто ви насправді. Ви можете виявитись чим завгодно і ким завгодно.
З гострою багатозначною міною він подався вперед. Ви можете навіть виявитись, додав він, Вашингтоном Ірвінгом, правда? Вашингтоном Ірвінгом? Здивовано перепитав капелан. Ну давай, Вашингтоне, карти на стіл, нетерпляче втрутився опасистий полковник. Кажи вже все як є. Адже нам відомо, що ти вкрав помідор. Капелан на якусь мить отетерів, потім знервовано, але з полегшенням хихотнув. Ах, он воно що. Вигукнув він. Нарешті я починаю дещо розуміти. Я зовсім не крав того помідора, сер. Полковник Пескарт сам дав його мені. Як не вірите, поспитайте в нього. В дальньому кінці підвалу відчинилися двері, і звідти, немов із стінної шафи, вийшов полковник Пескарт. Привіт, полковнику. Полковнику, цей тип запевняє, що ви дали йому помідор. Це правда? З якої речі я давав би йому помідори, відказав полковник Пескарт. Дякую, полковнику, у мене все. Не варто дякувати полковнику, мовив полковник Пескарт і вийшов з підземелля, щільно причинивши за собою двері. Ну, капелане, що ти тепер скажеш? Він сам мені його сунув, люто, немов той кіт, прошипів капелан. Він дав мені його власною рукою. Ну, отже, ви обвинувачуєте вашого командира в брехні. Вас так треба розуміти, капелане. Ось чому ви намагалися втилючити той помідор сержантові Безбогу, капелане. Хотіли замести сліди? Та ні ж бо, заскиглив у відчаї капелан. Я запропонував його сержантові Безбогу, бо той помідор був мені не потрібний. Навіщо ж ви вкрали його в полковника Пескарта, якщо він був вам не потрібний? Та не крав я його в полковника Пескарта. Чому ж у вас тоді такий винуватий вигляд, якщо ви не крали? Винуватий вигляд? Та я ні в чому не винний. Якщо ти ні в чому не винний, то чого б це ми тебе допитували? От цього я вже не знаю, простогнав капелан, ламаючи собі пальці, хитаючи похнюпленою головою. Обличчя його болісно скривилося. Не знаю. Він зловживає нашим терпінням, мугикнув майор. Капелане, лінивим тоном поновив допит офіцер без відзнак, неквапливо дістаючи з розкритої теки жовтий аркуш паперу з машинописним текстом. Ось письмова заява полковника Пескарта, в якій він твердить, що ви вкрали у нього помідор. Офіцер поклав аркуш на стіл текстом донизу і дістав із теки ще одну сторінку. А ось офіційне свідчення сержанта Безбога. Він заявляє, з того, як ви всіми правдами й неправдами намагалися збути йому цей помідор, він зрозумів, що добуто його сумнівним шляхом. Клянуся, що я його не крав, сер, трохи не плачучи, зойкнув капелан. Господом Богом клянусь. Капелане, а ви вірите в Бога? А вже ж, сер, звичайно, вірю. Тоді дуже дивно, капелане, сказав офіцер, дістаючи з теки ще один жовтий аркуш із машинописним текстом.
Ось у мене в руках ще одна заява полковника Пескарта, в якій він присягається, що ви відмовились правити молебень під час інструктажу перед кожним бойовим вильотом. На хвилину капелан безтямно витріщив очі, потім, пригадавши, поквапно хитнув головою. Але ж він сам відмовився від цієї ідеї, сер. Трохи помовчавши, щоб точніше пригадати, жаром почав пояснювати капелан. Полковник Пескарт сам відмовився від цієї ідеї, як тільки дізнався, що нижчі чини моляться тому самому богові, що й офіцери. Про що дізнався? Недовірливо вигукнув офіцер без відзнак. Якась бредня. З праведним обуренням заявив червонопикий полковник і з гідністю та презирством відвернувся від капелана. Він що, гадає, що ми йому так і повіримо? Скептично примруживши очі, запитав майор. На обличчі офіцера без відзнак з'явилась поблажлива, але єхидна неприязна посмішка. Вам не здається, що ви зариваєтесь, капелане? Поцікавився він. Ні, сер, це чиста правда, сер. Клянусь вам, що це правда. Байдуже, правда це чи неправда. Недбало відмахнувся офіцер без відзнак і простягнув руку до розкритої теки, повної паперів. Капелане, відповідаючи на моє запитання, ви, здається, сказали, що вірите в Бога. Я не помилився? Ні, сер, саме так я й сказав. Я справді вірую в Бога. Дивно, капелане, дуже дивно. В мене тут є ще одне свідчення, що його під присягою дав полковник Пескарт. Полковник Пескарт заявляє, що одного разу ви сказали йому, буцімто атеїзм не суперечить законові. Чи не пригадаєте, кому й коли ви зробили таку заяву? Капелан, не вагаючись, кивнув головою. Тепер він відчув під ногами твердий ґрунт. Так, сер, я справді висловлював таку думку. Я говорив так, бо це істина. Атеїзм аж ніяк не суперечить законові. Але це ще не дає вам права базікати про такі речі, єхидно зауважив офіцер без відзнак. Спохмурнівши, він дістав із теки іншу машинописну сторінку на бланку. А ось у мене ще одне, зроблене під присягою свідчення сержанта Безбога, де сказано, що ви заперечували проти його пропозиції розсилати рідним та близьким убитих і поранених листи за підписом полковника Пескарта. Це правда? Так, сер, я справді заперечував проти цього, відповів капелан. Чим і досі пишаюсь, бо такі листи лицемірні і аморальні. Їхня єдина мета – принести славу полковникові Пескарту. Ну, то й що? Відказав офіцер. Адже подібні листи так чи інакше приносять спокій та втіху родинам загиблих. Я просто не розумію ходу вашої думки, капелане. Це зовсім збило капелана з пантелику. Остаточно розгубившись, він уже не знав, що відповісти.
Капелан похилив провинну голову, сказавши собі, що він недорікуватий дурник. Червонопикий огрядний полковник рішуче ступив крок уперед. Йому сяйнула нова ідея. А чому б нам не виперти з нього душу? Із жвавим запалом запропонував він, звертаючись до своїх колег. А й справді, чому б нам не виперти з нього душу? Підтримав майор із обличчям як у шуліки. Подумаєш, якийсь там анабаптист. Ні. Спочатку ми повинні визнати його винним. Позіхнувши, зупинив їх офіцер без відзнак. Він легко зіскочив додолу, обійшов навколо столу і, зіпершись руками на його край, витріщився просто в обличчя капеланові. Вид у офіцера був похмурий, суворий, невблаганний. Капелане, голосив він сухим владним голосом. Ми офіційно звинувачуємо вас у тому, що, по-перше, ви є ніхто інший, як Вашингтон Ірвінг, а по-друге, в тому, що ви самовільно і злісно привласнили собі право цензурувати листи особового складу. Чи визнаєте ви себе винним? Ні, я не винний, сер. Капелан облизав язиком засмаглі губи і стривожено з'їхав на край стільця. Винний, сказав полковник. Винний, повторив майор. Отже, винний, підсумував офіцер без відзнак і щось записав на аркушу паперу. Капелане, провадив він далі, підвівши голову. Ми звинувачуємо вас також у порушеннях і злочинах, про які ми й самі досі нічого не знаємо. Ви визнаєте себе винним? Не знаю, сер, що я можу вам відповісти, коли ви навіть не кажете, що то за злочини. Як же ми можемо вам сказати, коли ви їх від нас приховуєте? Винний, постановив полковник. Ще пак, а вже ж винний, погодився майор. Якщо це його порушення та злочини, виходить, він їх і вчинив. Отже, винний, майже проспівав офіцер без відзнак і відійшов від столу. Тепер він у вашому розпорядженні, полковнику. Дякую вам, уклонився полковник. Прекрасна робота. Він повернувся до капелана. Ну, капелане, у нас усе. Гру скінчено. Іди гуляй. Ну, йди. Куди? Перелякано запитав капелан. Тобі кажуть, мотай звідси, ревнув полковник, сердито тицяючи великим пальцем через плече. Забирайся під три чорти. Капелан зовсім отетерів від такої неподобної брутальності, але на свій превеликий подив був вельми розчарований тим, що його відпускають. Хіба ж ви не збираєтесь покарати мене? Пробулькотів він з якимось сварливим невдоволенням. Ні, чорт забирай, якраз і збираємося. Тільки ми не бажаємо, щоб ти тут муляв нам очі, поки ми вирішуватимемо, як і коли тебе покарати. Отож геть з очей. Ну, мотай же звідси, поки цілий. Ви відпускаєте мене? Невпевнено піднявшись і ступивши кілька кроків до дверей, запитав капелан. Поки що так. Тільки не вздумай залишати острів. Ми вас розкусили, капелане. Не забувайте, що відтепер ви у нас під наглядом двадцять чотири години на добу. Ніхто б міг подумати. Вони таки справді його відпустили.
Капелан невпевнено почимчикував до виходу, чекаючи щомиті наказу повернутись або смертельного удару по голові. Та його не зупинили. Вогким, темним, зласлим коридором він пройшов до сходів. Вибравшись на світ Божий, капелан хитався і важко дихав. Тепер, коли він вирвався з тих жахливих лабетів, його пройняло несказанне обурення. Він розлютився, як ніколи в житті. Вперше зустрівся з такою жорстокістю, з такою наругою над людським єством. Капелан майже бігом перетнув простору лунку ротонду, тремтячи від злості, прагнучи помсти. Він знову і знову повторював собі, що більш не буде терпіти всього цього, не буде й край. Біля входу помітив підполковника Порка, котрий під тюбцем збігав нагору по широких сходинках, і подумав: його послав сам Бог. Глибоко вдихнувши для хоробрості повітря, капелан відважно виступив навперейми підполковникові. «Підполковнику, я більше не стану цього терпіти», – оголосив він з полум'яною рішучістю, але відразу знітився, коли побачив, що той далі біжить нагору, не звертаючи на нього уваги. «Підполковнику Порк!» Черевата вайлувата постать начальника штабу зупинилась, повернулася і повільно зійшла на кілька сходинок. «Що з вами, капелане?» «Підполковнику Порк, я хотів би поговорити з вами про сьогоднішню катастрофу. Це жахливо, просто жахливо». Підполковник Порк помовчав якусь мить, розглядаючи капелана. «Ваша правда, капелане, це справді жахливо», – з цинічною посмішкою відказав він. «Я навіть не уявляю, як нам удасться доповісти про це нагору, не зіпсувавши собі репутації». «Я не про те», – перебив його капелан. Тепер він чомусь зовсім не відчував страху. Із цих дванадцяти чоловік кілька вже відлітали свої сімдесят вильотів. Підполковник Порк засміявся. «А коли б усі вони були новачками, невже катастрофа стала б менш жахливою?» – єхидно запитав він. І знову капелана було збито з пантелику. Нелюдська логіка, здавалося, чатувала на нього на кожному кроці. Куди й поділась та недавня впевненість у собі. Голос його затремтів. «Ви чините несправедливість, сер, примушуючи людей з нашого полку робити по вісімдесят бойових вильотів, коли в інших полках льотчиків відсилають додому після п'ятдесяти чи п'ятдесяти п'яти. Ми подумаємо про це», – байдужим голосом пообіцяв підполковник Порк. Він ступив крок нагору. «Адіус, падре». «Як вас розуміти, сер?» – несподіваним фальцетом запитав капелан. «А так розуміти, що ми про це подумаємо, падре», – глумливо зі зневагою відказав він. «Сподіваюсь, ви б не хотіли, щоб ми діяли, не подумавши». «Ні, сер, навіщо ж? Але ж ви, певно, вже думали про це». «Думали, падре, думали і не раз. Та щоб зробити вам приємне, ми знову подумаємо, і ви будете перші, кого ми повідомимо про своє рішення, якщо, звичайно, надумаємо щось нове. А тепер адьюс». З цими словами підполковник Порк знову круто повернувся і побіг угору. «Підполковнику Порк!» Голос капелана примусив підполковника ще раз зупинитися. Він повільно повернув голову і з неприязню глянув на капелана. Капелан, як вулкан, вибухнув нестримним потоком гарячих схвильованих слів. «Сер, Я прошу дозволити мені звернутися з цією справою до генерала Бидла. Я хочу подати рапорт до штабу дивізії. Товсті неголені щоки підполковника Порка раптом здулися, і він намагався стримати сміх і тому відповів не одразу. Ну що ж, катайте, падре, сказав він, силкуючи зберегти серйозну міну, хоча веселий регіт так і розпирав його. Я дозволяю вам звернутися до генерала Бидла, капелане. Дякую, сер. Мушу чесно попередити вас, що генерал Бидл прислухається до моїх слів. Дякую за попередження, падре. У свою чергу я також мушу чесно попередити вас, що ви не застанете генерала Бидла в штабі дивізії. Підполковник Порк злостиво скривився, а потім нарешті таки зайшовся переможним реготом. Генерала Бидла турнули. Його заступив генерал Штрихер. У нас тепер новий командир. Генерал Штрихер? Здивувався капелан. Так точно, капелане. А от генерал Штрихер. Він також прислухається до ваших слів. Я з ним навіть не знайомий, скрушно признався капелан. Підполковник Порк знову реготнув. Шкода, шкода, капелане, тим більше, що полковник Пескарт у чудових стосунках з генералом Штрихером. Підполковник Порк іще трохи зловтішно похихикав, потім зненацька обірвав сміх і, штурхонувши капелана пальцем у груди, холодно проказав. До речі, падре, майте на увазі, що ви з доктором Стабсом уже своє відспівали. Ми добре знаємо, що це він підіслав вас сюди скаржитись. Доктор Стабс? Капелан замотав головою і розгублено заперечив. Я й вічі не бачив доктора Стабса, підполковнику. Мене привезли сюди троє незнайомих офіцерів. Не маючи на те жодного права, вони затягли мене до підвалу, допитували й ображали. Підполковник Порк іще раз штурхонув капелана пальцем у груди. Вам дуже добре відомо, чорт забирай, що доктор Стабс постійно твердив льотчикам своєї ескадрилії, буцімто вони не зобов'язані виконувати більше як сімдесят бойових завдань. Він знову неприємно засміявся. Так от, падре, їм доведеться виконувати понад сімдесят завдань, бо ми перевели доктора Стабса на Тихий океан. Отже, адьюс, падре, адьюс.